Добрий день, дорогі мої! Це нас лишилося ще два гарбузи. Ну ми їх сьогодні рухати не будемо, на них ще прийде час. Сьогодні в нас в меню зупа, як завжди, як закон, і на друге м'ясо. М'ясо ми розрізали, от, не розрізали, просто так, надрізали і зробили такий маринад. Взяли помідоровий соус, взяли ложку помідорового соусу, ложку чайну меду, трошки соку з лимона, сіль, перець за смаком. Розмішали то все і дали ще соєвого соусу туди. Так само то все домішали і то все вимастили. І нагріваємо духовку нашу до 180 градусів і кладемо м'ясо для печення. Так, у нас є один меланзан, ми це викидаємо. Ми його помили і наріжемо отакими пластерками і обсмажимо. Це у нас давно є, я забула про нього. Окей. Окей. Це ми може викинемо, може і не викинемо. Бачимо. Обсмажимо. Так, поки обсмажимо тільки цей один. Подивимося. У нас на другий немає нічого. І ми купили хліб, ми були в магазині, купили хліб. Що ми купили ще? Ми купили хліб, купили перець, його будемо робити завтра. Купили цукорки всяких, бо в нас Миколая йде. І більше такого, прикраси на ялинку. Купили все, більше нічого не купили. Ми так їхали дивитися, що сьогодні четвер, а в четвер завжди привозять новий товар. Думали, щось є цікаве, нічого цікавого не знайшли. Тільки купили хліб. Цей хліб в Лідлі дуже смачний.
Ми взяли сковороду, поставили її на вогонь і тепер налиємо олії, якої практично вже нема. Не знаю, що моя невістка з олією робить. Щось робить. І смажимо всі ті наші баклажани, які ми порізали. І так, ми баклажани посмажили і розклали так в тарілочку. Як їх є більше, або якщо вони є довші, то ще краще. І зараз ми зробимо то, що я буду робити. Для того, що нам треба м'ясо куряче. У нас є м'ясо, я вже його потолочила, розібрала. Нам треба горіхів і нам треба майонезу і петрушки. Ми зробили, перемололи горіхи, трошки їх обсмажили, перемололи, дали сюди цибульку, дали, помололи разом з петрушкою, дали цибульку і не цибульку, неправду говорю. Дали сюди тільки що? Солі і лимону, лимонної кислоти, лимонного соку. І ми отак викладаємо їх. Отак гарно викладаємо кругом. Отак. Чому більше ми не даємо нічого, тому що я не думала, що я буду робити таку процедуру сьогодні. Я роблю її так трошечки скорочену. Сюди треба давати, що хочете. І моркву, і картоплю, а ми дамо тільки то, що дамо. Угу. Окей. Отак ми зробимо. Це така чисто грузинська страва. Але я хочу вам сказати, що значить, оцей горіх і м'ясо і кінза, а в нас, так як в нас кінзи немає, то то, що в нас є, отак я мушу зробити, щоб все витягнути. І тепер ми це сюди поставимо, це сюди поставимо, тепер поставимо сюди м'ясо. Бо я забула його, здається, посолити. Вибачайте, я забула посолити. Ми його солимо. Окей. Угу. У нас того м'яса так само небагато, бо ми сьогодні не збиралися нічого подібного робити. То ми зробимо, скільки зробимо і як зробимо. А на другий раз я вам покажу, як воно робиться, коли воно має бути, його має бути багато.
Це така святкова грузинська їда. Не знаю, як вона називається в Грузії. А ми його отак зробимо. Я посолила, поперчити можна. Угу. Перчити не буду. Отак. Угу. І сюди ще розкладемо так, щоб воно було кругом. Бачите, у нас багато того немає. У нас є трошки, але і з тим трошки можна буде обійтися. Дуже багато треба сюди кінзи або петрушки. Одним словом, зелені. У мене ні петрушки, ні кінзи, ні багато немає. Є, що є. Отак я зробила. Тепер ми так легенько звідси витягаємо цю штуку. І ще легше закриваємо наші баклажани сюди всередину. Якщо вони довші, то ще краще. Вони добре затягаються сюди всередину і робиться такий віночок хороший. Це ми зараз помиємо. Отак ми його закручуємо. Окей. Отак ми його закручуємо. Отак ми його закручуємо. І в нас робиться такий віночок з баклажанів. Окей. Ми тут доправляємо, що не доправили. Окей. Отакий в нас виходить віночок з баклажанів. Ми можемо зверху його помастити. Можемо всередину поставити майонез або соус, який хто любить. Ну, ми нічого не будемо класти. А зверху ми його прикрасимо, навіть не знаю чим. Було би добре горіхами, але я і горіхів вже не маю. Отак. Ми його прикрасимо майонезом чуть-чуть і дамо що? І дамо, у нас десь був, вже не бачу. І дамо, візьмемо ложку. Окей. Дамо трошки майонезу. Так розтягнемо. Багато ні. Угу. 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 Угу.
І попробуємо його розтягнути. Угу. Я його роблю майонезом, бо другого цього я не робила. Кажу вам, що я отак, напевне. А ще краще взяти мішок кондитерський і якісь квіточки зробити, було би ще краще. І ми зробимо, виставимо зараз щось зелене треба кинути трошки, то кинемо петрушку. Я попрошу зараз свого чоловіка, щоб він мені дав гранату. Ігор, дай мені зернятка гранату пару штук. У нас на цьому на терасі є гранати в кошику. Мій чоловік та ніби не живе тут. Нічого не знає. Ну, але то, певно, такі всі чоловіки. Так що я не дивуюся. Я не всі, неправду кажу. Італійські не такі. Італійські знають і можуть приготувати, їсти. І мають від того насолоду. І ще можуть мене вчити. Будемо рахувати, що це є дуже гарно, хоч я б не сказала, що воно є гарно. Ну, але прикрашати можемо як хочемо. От така то в нас історія. І так наш обід готовий. У нас на перше зупа помідорово-гречана, на друге картопляні голубці і м'ясо з м'ясом, м'ясо запечене в духовці, і баклажани з горіхово-м'ясною начинкою. Ми з обідом справилися. Дякую вам за те, що ви заходите на мій канал. Я стараюся бути краща, щось вигадую, щось роблю і щось, коли дуже добре вдається, я вам говорю, що ви можете зробити, наприклад, голубці, такі, як роблю я. Вони є дуже смачні. Можете зробити м'ясо, яке зробила я сьогодні. Воно є також дуже смачне і дуже головне, що робиться все дуже швидко. І так само можете зробити баклажани, вони робляться ще швидше. Я бажаю вам всього найкращого, міцного здоров'я, мирного неба, всіх гараздів і добрих діл. Заходьте на мій канал, лайкайте, коментуйте.
Підписуйтеся, я вам буду тільки вдячна. А зараз я з вами прощаюся, вам кажу до всього доброго, а нам смачного. Це наші баклажани в розрізі. Це ми зробили таку так звану на швидку руку. Що в нас було, то ми туди накидали. Окей. Все.